Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому випуску детально розберемо питання про те, як працюють антидепресанти, для чого і коли вони потрібні, а також розберемо найпоширеніші міфи, які стосуються антидепресантів і страхів, пов'язаних з ними. Якщо вам цікаво, вмощуйтесь зручніше, заварюйте горнятко кави чи чаю і будемо розбиратися в дуже контроверсійній для нашого суспільства і дуже такій табуйованій темі про те, чи вартує йти до психіатра і пити антидепресанти, як саме вони працюють, чи можуть перетворити вони вас на овоч, коли ви не будете нічого здатні розуміти, мислити, працювати і так далі. Чи навпаки, антидепресанти – це дуже корисна річ, яка точково лікує певну проблему і дозволяє вам нормально функціонувати, незважаючи на порушення певної біохімії у вашому мозку. Мене звати Василь Яворський, я студент магістерської програми з психології, а також студент сертифікатної програми підвищення кваліфікації «Клінічна психологія». І на цьому YouTube-каналі розповідаю на дуже актуальні і цікаві теми, пов'язані з психологією, психотерапією, клінічною психологією, ментальним здоров'ям та саморозвитком. Буду вдячний за вашу підписку, за ваш лайк, поширення і коментар. Це допоможе україномовному контенту на таку тематику розвиватись і ставати все краще і краще. Отож, уявіть собі, що сьогодні прекрасний суботній ранок, війни немає, ви гарно на балконі відпочиваєте, п'єте каву, відчуваєте себе в повній безпеці, захищеності, ви повністю задоволені собою, своїм тілом, своїм життям, своїм організмом, своєю сім'єю. Ви просто сидите в такому спокої, мирі, в доброму, гарному, гармонійному стані, дивитесь, як світить сонечко, як співають пташки, і ви насолоджуєтесь життям. Уявили? А тепер давайте розберемось, що відбувається в нашому мозку, коли ми переживаємо от такий або подібний до цього стан миру, спокою, задоволеності життям, такої радості мінімальної, так? Що відбувається всередині нашого мозку, коли це відбувається, і також, що відбувається в нашому мозку, коли ми не відчуваємо себе так добре, коли ми відчуваємо апатію, страх, злість, депресивні різні стани і так далі. Тож, давайте вдихнемо, сьорбнемо трошки кавусі і перенесемося в світ нейропсихології і трошки зануримося в те, як працює наш мозок, як працюють нервові клітини, гормони і так далі. Наш мозок складається з мільйонів, мільярдів нервових клітин, які прийнято називати нейронами. Гормони, які регулюють наше самопочуття і загалом стан нашого організму, прийнято називати нейромедіаторами. Одним із таких гормонів нейромедіаторів є серотонін. І в здоровому організмі процес виділення, накопичення, передачі і засвоєння цього важливого гормону серотоніну виглядає приблизно так.
Накопичується і зберігається в нервовому закінченні клітини, яке називають аксоном. І там він зберігається в свого роду таких сферах, синаптичних міхурцях, і виглядає сам серотонін як такі малесенькі кульки. У момент передачі нервового імпульсу наші сфери, синаптичні міхурці, наближаються до країв нервового закінчення і випускають серотонінові шарики, сам серотонін, у міжсинаптичну щілину. Саме там знаходиться зона контакту із тілом наступної нервової клітини, сусідньої. Коли серотонінові шарики виходять з нервового закінчення однієї клітини, вони потрапляють в міжсинаптичну щілину, та в такий проміжок між двома клітинами, по суті, якщо простим словом сказати, і вони там накопичуються, так, до певної концентрації, щоб було в достатку, допустимо, цих серотонінових шариків. І далі ці серотонінові шарики, вони контактують з рецепторами серотоніновими сусідньої нервової клітини. І виглядає це так, що шарики підлітають до цих рецепторів сусідньої нервової клітини, торкаються їх, передають імпульс і вертаються назад. І таким чином кожен цей серотоніновий шарик повинен торкнутися цих нервових закінчень сусідньої нервової клітини для того, щоб нервовий імпульс про те, що серотоніну достатньо в організмі, передався далі. І таким чином це все продовжується і продовжується між наступними сусідніми нервовими клітинами, поки цей нервовий імпульс не дійде до всіх нервових клітин і потім взагалі до всього організму, передавши сигнал, що серотоніну достатньо і можна почуватися добре. Отож, якщо ви здорові, то серотонінові шарики в міжсинаптичній щілині торкаються в достатній кількості, в достатній концентрації рецепторів сусідньої нервової клітини, і нервовий імпульс, сигнал розходиться по всіх клітинах і згодом по всьому організму, даючи сигнал, що ваше тіло в порядку, ви спокійні, ви в безпеці, у вас все гаразд, можна заспокоїтись, можна не переживати, можна бути тут і зараз, насолоджуватися життям. Давайте розглянемо, що стається в цій міжсинаптичній щілині і взагалі в нашому мозку, коли ви так не почуваєтеся, коли ви з дня у день почуваєтесь тривожно, вам страшно, вам лячно, у вас апатія, у вас депресія, у вас постійна тривога, ви ходите вроді по лікарях, пробуєте щось, якісь заспокійливі пити, снодійні, але загалом в довгостроковому результаті нічого з цього не дає ефекту. Друзі, якщо ви хочете не лише серотоніну, а й протягом дня мати можливість додати собі трошки дофаміну, гормону задоволення, такого інтенсивного, сильного задоволення, рекомендую вам партнерів сьогоднішнього випуску, компанію 25 Coffee Roasters. Вони прислали мені отакий подарунок.
Подивіться. Це Гондурас Аруко, аромат сухофрукти, горіхи, яблуко, смак чорнослив, чорна смородина, смажений фундук, після смак солодкий, тіло щільне. Я замовляв собі під фільтр. Друзі, це патріотична кавова компанія. 25 гривень з кожної пачки йде на ЗСУ. І також, якщо ви скористаєтеся промокодом, який я залишаю в описі під цим відео, Vasyl25, ви отримаєте знижку 20% на усю каву, окрім дріпів, комбо і наборів. Дуже рекомендую, ця компанія завозить в Україну і обсмажує лише преміальне, лише хороше зерно. І я думаю, це гарна нагода отримувати кожного дня хорошу порцію дофаміну, заряджатися зранку і допомагати Збройним силам України. Лінк на сайт 25 Coffee Roasters буде в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. І тут варто розповісти про нашого так званого поліцейського. Зараз поясню, в чому тут суть. Головним регулятором концентрації серотоніну в міжсинаптичній щілині є система, яка називається помпа зворотнього захоплення. Так, ви тут можете побачити на ілюстрації, що в міжсинаптичній щілині є помпа зворотнього захоплення, яка відповідає за те, щоб серотонінових шариків самого серотоніну було не замало і не забагато. Тому що якщо буде серотоніну забагато, також людина захворіє, навіть може померти, якщо буде наднормова велика-велика концентрація серотоніну. Якщо його буде мало, то людина впадає в апатію, депресію і тривогу. Отже, ця помпа зворотнього захоплення, вона працює так, що коли серотонінових шариків накопичилося в достатній кількості, вона весь лишній серотонін, який є, захоплює назад, засасує, втягує і повертає в аксон, в нервове закінчення клітини. Так вона працює в здоровому організмі. Але якщо ваш організм є депресивним, ви є схильним до депресії, у вас, можливо, це спадково, чи ви зараз переживаєте тривогу і депресію, то цей наш поліцейський, ця наша система безпеки, вона з'їжджає з катушок, вона стає неконтрольована свого роду. І що вона робить? Коли серотонінові шарики надходять в міжсинаптичну щілину і хочуть накопичитися в достатній кількості, щоб передати далі до наступної клітини про те, що все в порядку, можна бути щасливим і спокійним, помпа зворотнього захоплення дуріє і засасує, затягує назад дуже багато цих серотонінових шариків. Таким чином, в міжсинаптичній щілині лишається їх дуже мало.
І тільки декілька з них, так, образно кажучи, я не рахував, але дуже мала кількість цих серотонінових шариків дотягується до рецепторів сусідньої нервової клітини, щоб передати імпульс, щоб все гаразд, щоб передати цей серотоніновий нервовий імпульс далі. Таким чином, помпа сходить з глузду, викачує, витягує забагато і зашвидко попередньо, так? Серотонін назад, повертає його в нервове закінчення, і ваш мозок не отримує сигналу про те, що все гаразд. Оскільки в міжсинаптичній щілині серотоніну стає недостатньо, сигнал слабкий, відповідно, ваш мозок отримує сигнал, що серотоніну немає, серотоніну дуже мало, це означає, що ви в тривозі, ви в небезпеці, вам треба втікати, вам треба боротись за виживання, вас починає трусити, ви тривожитесь, ви депресуєте, у вас апатія, вам не хочеться жити, ви не знаєте, що з вами твориться. Якщо подібний тривожний або депресивний стан триває дуже довго, це може перерости в генералізований тривожний розлад або в клінічну депресію. І дуже важливим фактором стає те, що якщо це яскраво вже виражена, наприклад, клінічна депресія чи яскраво виражений генералізований тривожний розлад, то в такому випадку без фармакологічного втручання, без медикаментів не впоратись, адже у вас в мозку на даний момент порушені певні біохімічні процеси, які я описав вище. І на початку терапії, наприклад, якщо ви починаєте займатися з терапевтом, змінивши лише думки, ви не зможете одразу відновити цей баланс серотоніну у вашому мозку. Отож, якщо людина знаходить в собі сили і звертається все-таки до психіатра, в більшості випадків психіатр виписує антидепресанти і психотерапію. Про психотерапію ми всі добре знаємо вже, так? В даний час в сучасному світі вже переважно в більшості 99 випадків психіатри виписують антидепресанти, які називаються селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Дуже складна назва, дуже страшно звучить, але я думаю, що зараз ви зрозумієте, що це за такі селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і чому не варто їх боятися. Отож, друзі, повертаємося в наш чарівний світ нейробіології, повертаємося в наш мозок, повертаємося в нашу міжсинаптичну щілину, де виділяється серотонін, а оскаженіла помпа зворотнього захоплення витягує, висасує цей весь серотонін назад в наші сфери і не дає йому накопичитись в достатній кількості. Так ось, усі сучасні антидепресанти, які є інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, коли ви їх вживаєте, всього-навсього те, що вони роблять, коли ви п'єте цю таблетку, вона посилає дружній спецназ, так? Ви пам'ятаєте, що в нас є злий поліцейський, помпа зворотнього захоплення. Наші антидепресанти, які є інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, вони посилають дружній спецназ в нашу міжсинаптичну щілину. І цей спецназ трошки врозумляє, трошки стримує помпу зворотнього захоплення таким чином, що коли в нас серотонін починає поступати в міжсинаптичну щілину серотонінові шарики, помпа зворотнього захоплення, яка в нас здуріла, так, тривожно-депресивна, хоче засосати, затягнути назад наш серотонін. То наш антидепресант посилає такий спецназ, який цю помпу зворотнього захоплення стримує і не дає їй передчасно всосати назад наш серотонін. Таким чином, помпа зворотнього захоплення тимчасово паралізована, поки серотоніну не накопичилось в достатній кількості і нервовий імпульс не передався далі. Коли нервовий імпульс передався далі і серотоніну накопичилось в достатній кількості, наш дружній спецназ, цей інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, антидепресант, відпускає помпу зворотнього захоплення, і вона спокійно лишній серотонін може затягнути назад, таким чином, щоб в нас його не стало надто багато. І тут, друзі, є один дуже важливий момент. Ці таблетки, якщо ми говоримо конкретно про антидепресанти, які є інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну, вони не роблять нічого, окрім того, що я назвав. Вони не блокують і не впливають на дофамін, на норадреналін, на інші гормони, на інші нейромедіатори. Вони навіть не заміняють собою серотонін, так? Наприклад, як деякі наркотики, які заміняють собою дофамін, серотонін і так далі. Тобто вони настільки якби цільово, по-польськи, так, настільки точково працюють, що помпа здуріла, її треба навчити правильно жити, і цей антидепресант, по суті, навчає помпу зворотнього захоплення правильно жити і не забирати в нас той серотонін, який нам потрібен. Друзі, дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Я вас обнімаю, цілую, люблю. Бажаю всім нам, всій Україні хорошого ментального здоров'я, щастя, благополуччя, особливо нашим Збройним силам. Підписуйтесь на канал, поширте це відео в Фейсбуці, в кого є сторінка, в Телеграмі, в Інстаграмі. Можливо, комусь воно врятує життя, врятує людину від якихось тяжких обставин. Не поскупіться, поширте. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте про антидепресанти, чи приймали їх колись, чи знали, як це все працює. Чекаю ваших коментарів, ваших реакцій і до наступних відео. З вами був ваш Василь Яворський. До нових зустрічей!